Катизма перша. Псалом перший. Блажен муж, що не йде на раду нечестивих, і на путь грішників не стає, і на зборищі губителів не сидить, але в законі Господнім воля його, і закону його повчається день і ніч. І буде він, як дерево посаджене при витоках вод, що плоди свої дає в час свій, і лист його не опадає, а все, що він робитиме, буде успішним. Не так нечестиві, не так. Вони як порох, що вітер змітає з лиця землі. Тому не встоять нечестиві на суді і грішники на зібранні праведних. Бо знає Господь путь праведних, а путь нечестивих загине. Псалом другий. Навіщо бунтуються народи і люди замишляють марне? Повстають царі землі і князі змовляються разом проти Господа і проти Христа Його. Розірвемо, кажуть, пута їхні, і скинемо з себе ярмо їхнє. Той, хто живе на небесах, посміхається з них, Господь осоромить їх. Тоді Він заговорить до них у гніві своїм і обуренням своїм розжене їх. Я ж поставлений від Нього царем над Сіоном, горою святою Його. Сповіщаю волю Господню. Господь сказав до мене: Ти, син мій, я нині породив тебе. Проси у мене і дам тобі народи у спадщину твою, і краї землі у володіння твоє. Будеш пасти їх жезлом залізним, і як посуд глиняний розіб'єш їх. Отже нині зрозумійте, царі, навчіться всі судді землі. Служіть Господу зі страхом і радійте йому з трепетом. Прийміть повчання сина, щоб не прогнівався Господь, і щоб не загинули ви, зійшовши з путі праведної, бо скоро запалає гнів його. Блажені всі, хто надіється на нього. Псалом 3. Господи, як намножилося напасників моїх, многі постають на мене, многі кажуть душі моїй, нема спасіння йому в Бозі його. Ти ж, Господи, заступник мій єси, слава моя, Ти возносиш голову мою. Голосом моїм до Господа возвав, і Він почув мене з гори святої своєї. Я лягаю, і сплю, і встаю, бо Господь заступить мене. Не убоюся я тьми людей, що звідусіль нападають на мене. Воскресни, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти уразив усіх, що даремно ворогують зі мною. Зуби грішників сокрушив єси. Господнім є спасіння, і на людей Твоїх благословення Твоє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Псалом 4. Коли взиваю я, почуй мене, Боже, правди моєї, в тісноті Ти дав мені простір. Помилуй мене і почуй молитву мою. Сини людські, доки будете ганьбити славу мою? Нащо любите марноту і шукаєте неправди? Знайте, що Господь обрав для себе преподобного свого. Господь почує мене, коли я взиватиму до Нього. Гніваючись, не согрішайте, роздумуйте в серцях ваших, на постелях ваших, заспокойтеся. Приносьте жертву правди і уповайте на Господа. Багато хто говорить, хто покаже нам благо. Ти явив нам світло лиця Твого, Господи. Ти дав веселість в серці моїм. Від плоду пшениці, вина та єлею вона примножилася. В мирі я лягаю і сплю. Бо Ти єдиний, Господи, хто вселив у мене надію на життя. Псалом 5. Господи, почуй слова мої, зглянься на благання мої, вислухай голос моління мого, Царю мій і Боже мій, бо до Тебе молюся я, Господи. Зранку почуй голос мій, зранку стану я перед Тобою і буду чекати, бо Ти Бог, що не хочеш беззаконня і не оселиться з Тобою лукавий. Не залишиться нечестивий перед очима Твоїми, Ти зненавидів усіх, що чинять беззаконня. Ти погубиш усіх, хто говорить неправду. Кровожерним і підступним гидує Господь. Я ж з великої милості Твоєї увійду в дім Твій, поклонюся до храму святого Твого, зі страхом перед Тобою. Господи, настав мене правдою Твоєю, ворогів моїх заради виправ дорогу мою перед Тобою. Бо нема істини в устах їхніх, серце їхнє лукаве, гріб відкритий гортань їх, язиком своїм облещують. Осуди їх, Боже, нехай відпадуть від намірів своїх, за безліч нечестя їхнього відкинь їх, бо вони повстали проти Тебе, Господи. І нехай звеселяться всі, що уповають на Тебе, і повіки радіють. Ти оселишся між ними, і будуть хвалитися Тобою ті, що люблять ім'я Твоє. Бо Ти благословляєш праведника, Господи, і благоволінням, наче щитом, покриваєш його. Псалом 6. Господи, не суди мене в ярості Твоїй і не карай мене в гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, і зціли мене, Господи, бо стривожилися кості мої, і душа моя дуже стривожена. А Ти ж, Господи, доки? Зглянься, Господи, і визволь душу мою. Спаси мене ради милості Твоєї. Бо хто ж після смерті буде згадувати Тебе? І у гробі хто буде славити Тебе?
Я втомився від зітхання мого. Кожної ночі обмиваю ложе моє сльозами моїми, зрошую ними постіль мою. Висохло від печалі око моє, змарніло від усіх ворогів лице моє. Відступіть від мене всі, хто чинить беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого, почув Господь благання моє, Господь молитву мою прийняв. Нехай осоромляться і устрашаться всі вороги мої, нехай з соромом побіжать і зникнуть дуже скоро. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом 7. Господи, Боже мій, я на Тебе надіюся, спаси мене і від усіх гонителів моїх визволи мене, щоб ворог не схопив, як лев, душу мою, коли нема визволителя і Спасителя. Господи Боже мій, якщо я вчинив щось недобре, якщо є неправда в руках моїх, якщо я відплатив зло приятелем моїм або чинив зло тому, хто без причини ворогував проти мене, то нехай ворог переслідує душу мою, нехай настигне її, втопче в землю життя моє і славу мою кинув в порох. Встань, Господи, у гніві Твоїм піднесися проти лютування ворогів моїх. Устань, Господи Боже мій, на суд, що заповідав Ти. І сонм народів оточить Тебе, над ним високо піднесись. Господь судить народи. Суди мене, Господи, за правдою моєю і за невинністю моєю. Нехай припиниться злоба грішник, а праведника підкріпи, бо Ти, Боже, праведний, знаєш серця й думки. Поміч моя від Бога, який спасає праведних серцем. Бог суддя праведний, непохитний, довготерпеливий і не посилає гніву щодня. Коли ж хто не кається, він гострить меч свій, готує зброю свою і направляє на нього, готує для нього лук, стріли свої робить палючими. Ось нечестивий захворів на неправду, зачав злобу і породив беззаконня. Копав яму і викопав її, і впав у ту яму, яку сам приготував. І повернеться злоба його на голову його, і неправда його на тім'я його впаде. Прославлятиму Господа за правду його і величатиму ім'я Господа Всевишнього. Псалом 8. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі, слава Твоя піднеслася вище небес. Із уст дітей і немовлят вчинив єси хвалу перед ворогами Твоїми, щоб знищити ворога і месника.
Коли погляну на небо діло рук Твоїх, на місяць і зорі, які Ти поставив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, що Ти опікуєшся ним? Ти створив його мало чим меншим за ангелів, славою і честю увінчав його, і поставив його над творінням рук Твоїх, все підкорив під ноги його, овець і волів усіх, ще й звірів польових, птахів небесних і риб морських, що ходять стежками морськими. Господи, Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.